Вітаю підписників та глядачів каналу. А сьогодні хочу з вами просто привітати з вас з наступаючим новим роком. Сьогодні я приїхав в одне з наших таких одних мальовничих міст. Це на нашу гідроелектростанцію. Зараз переключуся, покажу. У нас хоч і зима, але зими у нас нема. Ось так, бачите, от такі камінці. Тут колись був кар'єр у нас, а далі ось там річка йде. А, ну це вже менша річка, яка м, стікає після ось цієї дамби. Ось так. Дуже гарне мальовниче місце. Їздимо сюди на рибалку. М, З сім'єю приїжджаємо, зі всіма. Ось, а, ось сьогодні теж нарешті вирішив виїхати на рибалку і вирішив зняти а, відео привітання з наступаючим новим роком. Всіх рік був дуже важкий. Можливо, у нас по якійсь мірі трошки легший. У нас, ну, скажімо так, Хмельницька область на межі з Вінницькою областю. У нас нам було трошки легше. У нас не було ні бойових дій. У нас єдине, що так як ми знаходимося на трасі, у нас була проблема просто переїхати дорогу. Якщо чесно, ні перейти, ні переїхати. Тобто одна сторона жила своєю, своїм життям, інша другим життям. Переїхати дорогу, бувало таке півгодини, півгодини стоїш, щоб переїхати дорогу. Ніхто не хотів пропускати, всі їхали, тікали. Було страшно, але ми те пережили. Ну і будемо працювати на те, щоб піднімати нашу країну. Будемо старатися. Звісно, ті регіони, в яких були бойові дії, дуже багато хто звертався до мене, в кого нашу улюблену ягоду коні повитоптували. Але будемо надіятися на краще, будемо розводити, будемо працювати, все буде добре, все буде Україна. Якщо комусь потрібна буде якась допомога, завжди радий буду вам допомогти. Звертайтесь. З наступаючим вас Новим роком. І пам'ятайте, кожен день ми стаємо все ближче до перемоги. Слава Україні і героям слава! З Новим роком!